Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні огляд механічного годинника від японського бренду SEIKO. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових оглядів. Модель із класичної лінійки SEIKO 5. Циферблат, на перший погляд, просто сріблястого кольору з блискучими індексами. Але якщо придивитися, можна побачити, що по всій поверхні тиснення логотипу SEIKO 5. На стрілках та біля міток є люмінесцентне покриття. Присутня індикація дня тижня та дати. Логотип зверху. Знизу напис Automatic та 21 камінь. Це характеристики калібру, що стоїть в годиннику. Тут встановлено механізм 7S26 з автоматичним заводом, 21 600 напівколивань на годину, запас ходу 40 годин. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. По краям і на ранті дзеркальне полірування. На вушках сатинування. Ключ зміщено на 4 години. Діаметр складає 37,5 мм. Комплектується годинник сталевим браслетом. На застібці логотип SEIKO 5 Classic. Задня кришка прозора, крізь неї бачимо механізм. Тут також вказані деякі характеристики моделі. Кришка загвинчується. Ціна цього годинника 165 американських доларів. Посилання можете знайти в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!